Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. В студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі взяли пробу води з річок Інгулець та Саксагань у кількох різних точках. Такий моніторинг здійснюється щомісяця. Проби перевіряють за кількома різними показниками. Наші кореспонденти побували на місці події, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Незважаючи на умови воєнного стану, у рамках міської екологічної програми щомісяця проходять моніторингові дослідження якості водних об'єктів міста. Один з таких – річка Інгулець. 11 липня фахівці відібрали проби у 7 моніторингових точках, розташованих уздовж русла річки.
Це на розчинений кисень, на біологічне споживання кисню підбирається. Зараз на санітарно-хімічні показники.
Такі лабораторні дослідження здійснюються за рахунок коштів міського фонду охорони навколишнього природного середовища, а відібрані проби рідини перевіряють за наступними показниками.
Наш лабораторний центр відбирає проби відповідно договору з міським виконавчим комітетом на санітарно-хімічні показники загальні і основні, і на мікробіологічні, в тому числі на паразитологічні дослідження. Лабораторні дослідження проводяться, робиться аналіз і віддається висновки і протоколи на руки виконавчому комітету.
У таких екологічних рейдах, окрім фахівців профільного міського управління, представників райвиконкомів та науковців, активну участь бере громадськість, як от спілка «Екологічна рада Криворіжжя».
Наша роль у відбірі проб – це моніторинг за зміною стану річки Інгулець та Саксагань на протязі всього її протікання в місті Кривому Розі. Ми цим займаємося для допомоги громадськості у разі потреби, щоб мати фон, як він змінився при зміні мікробіологічного стану або хімічного стану. Ми можемо дізнатися приблизно, хто є забрудником.
Результати лабораторних аналізів використовують у тому числі задля запобігання забрудненню водних об'єктів стічними водами як з промислових підприємств, так і витоків від приватних домоволодінь.
Результати проведених досліджень говорять про те, що основними забруднюючими речовинами Водних об'єктів міста являються хлориди, сульфати та сухий залишок. За результатами проведених вимірювань у травні, червні поточного року показники якості річки Інгулець знаходяться на межі гранично допустимих нормативів. Забруднюючі концентрації у річці Інгулець нижче, ніж у річці Саксагань.
Зазначимо, станом на 1 липня у місті провели 56 обстежень берегової лінії річок Інгулець та Саксагань. Під час них фахівці виявили та усунули 10 витоків, 6 у Покровському районі та по 2 у Саксаганському та Центральному міському. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Едуард Горьовий, заступник голови громадської спілки «Екологічна рада Криворіжжя». Пане Едуард, я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо з такого найбільш хвилюючого питання для криворіжців. Чи відповідають показники проб води в нормі?
Ну, на жаль, ті показники, які ми маємо на сьогоднішній день, я хочу ще сказати, що, на жаль, в минулому році проби води не відбиралися, тому що бюджетними документами було заборонено виділяти видатки на дослідження, які проводяться в цьому році. В цьому році ці дослідження поновилися, на щастя. І от перші показники, які ми отримали в цьому році, це за травень і за червень, на жаль, показали перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин як у річці Саксагань, так і в річці Інгулець. Показники, за показниками, які відбираються проби води, вони можна поділити умовно на дві частини. Це показники хімічного стану води, якості води і показники біологічного забруднення. То я хочу сказати, що якщо по показникам хімічного стану десь показники, що в річці Саксагань, що в річці Інгулець, десь приблизно однакові, то, на жаль, показники біологічного забруднення в річці Саксагань значно перевищують нормативи забруднюючих речовин.
Угу. Як щодо підриву Каховської ГЕС, чи вплинув він на стан річок?
Безпосередньо впливу такого немає. Але є опосередкований вплив. Чому він є? Тому що, як ви знаєте, зараз місто знаходиться в режимі жорсткої економії водних ресурсів і попуски води з Карачунівського водосховища скоротилися до мінімуму. Тому, але ж потрапляння забруднюючих речовин як відбувалося, так і відбувається. І, відповідно, кількість води, яка має їх розбавити, ці забрудники, вона зменшилась. Тому загальна якість води в цілому погіршується в зв'язку з тим, що Скоротилися попуски з Карачунівського водосховища. Це чітко просліджується по показникам, якщо порівняти показники червня і травня, то в червні показники значно погіршилися.
Угу. Тобто в червні були показники гірші, ніж у травні.
Гірші, ніж у травні, так.
Угу. А якщо говорити про таке порівняння ось довоєнний період і той, який от зараз?
Якщо брати картинку загально в цілому, то ситуація не змінилася. Тому що влітку ми завжди маємо показники якості води в річці Інгулець гіршими, ніж, наприклад, навесні. Взимку ми не беремо, тому що взимку відбувається, крім всього, ще скид шахтних вод, але він відбувається нижче, ніж розташоване місто Кривий Ріг. Що стосується самого міста Кривий Ріг, то показники в якості набагато кращі і взимку, і навесні, тому що відбувається як розбавлення шахтних вод, тому що з Карачунів подається найбільший потік води, ніж це відбувається влітку. Потім відбувається промивка русла. На жаль, останні 2 роки через певні обставини ми не змогли цього зробити, і тому навесні промивка не відбулася. Але в цілому показники якості води взимку і навесні кращі, ніж влітку. Особливо під кінець літа, коли відбувається також біологічне забруднення річки, як лактозопозитивними бактеріями, так і індекс коліфагів іноді присутній при оцінці якості. Тому от така от ситуація.
Угу. Ви проговорили, що все ж таки були виявлені певні забруднюючі речовини. Як проходить от боротьба з цими недоліками взагалі, як їх можна усунути?
Ну, от знову ж повертаюся, якщо говорити про хімічні показники, то загальний індекс, загальний показник мінералізації або сухого залишку – це показник вмісту солів у річці.
Угу.
І якщо прослідкувати динаміку, наприклад, зміни цих показників, то якщо ми беремо, от у нас є 7 точок відбору проб, починаючи від Карачунівського водосховища і закінчуючи там на мосту на селище Інгулець, то показники поступово погіршуються, особливо погіршуються ці показники від початку, де починається південно-промисловий вузол. Це від мосту на вулиці Переяславської і до мосту на річці Інгулець. Показники погіршуються десь приблизно в 3-3,5 рази, на жаль. Це пов'язано в першу чергу з фільтрацією як хвостосховищ, там розташовані декілька хвостосховищ як Південного ГЗК, так і ArcelorMittal Кривий Ріг, а також ставка накопичувача шахтних вод Балки Свистунова. На жаль, останні дослідження, які проводилися в цьому році, буквально нам все-таки вдалося, незважаючи на воєнний стан, провести обстеження ложа ставка. І, на жаль, ці дослідження показали, що дійсно відбуваються фільтраційні процеси ставка накопичувача, і вода в тому числі потрапляє і в річку Інгулець, що погіршує її якість. Якщо що говорити Про біологічні показники, то тут ситуація по Інгульцю достатньо в межах норми. Але по Саксагані, на жаль, ситуація просто катастрофічна. Це пов'язано перш за все з тим, що вода проходить майже через вся річка Саксагань протікає через приватний сектор, де відбуваються постійні несанкціоновані скиди різних забруднюючих речовин. Це в тому числі і, ну, якщо я буду зараз говорити, то це жахи просто. Боротьба може бути тільки, от як говорилося в сюжеті, те, що буде подворовий обхід, де, точніше, обхід і обстеження прибережної частини, виявлення цих стоків, їх ліквідація, тільки тоді ми можемо так боротися з цими показниками, інакше ніяк. Ну і дійсно, якщо говорити про якість питної води, чи впливає це на якість питної води, ну, зараз у нас водозабору з річки Саксагань немає для питного водопостачання міста Кривого Рогу. З річки Інгулець у нас водопостачання відбувається з Карачунівського водосховища, там ці показники знаходяться в межах норми, тому переживати немає чого, але воду все ж таки варто кип'ятити.
Не варто. Угу. Я правильно розумію, що люди також дуже сильно впливають на стан річок?
Дуже сильно впливає, на жаль, і особливо це стосується річки Саксагань.
Угу.
Ми особисто виявляли, були також на цих обстеженнях прибережної території, виявляли ці витоки і займалися в тому числі ліквідацією. Ліквідацією займався виконавчий комітет Криворізької міської ради, ми були присутні при цих процесах, і, на жаль, їх менше практично не стає, тому що на місце одному з'являється інше.
Угу.
Це пов'язано ще з тим, що дуже важко виявити ці стоки, тому що в тих приватних в районах приватного сектору дуже багато розташовано колекторів, по яких надходять зливові води у річку Саксагань. І на ці колектори прямо, ну, врізаються прямо з приватних садиб, зливають там різні стоки, і вода потрапляє безпосередньо в річку Інгулець. А ці колектора позаростали як там і чагарниками, і там всім чим завгодно позаростали, досить важко туди дістатися в першу чергу. Їх потрібно розчищати і потрібно виявляти ці витоки.
Угу. Якщо говорити от про сам процес дослідження води, от розкажіть трохи, як все взагалі відбувається. Ми з сюжету побачили, що і ваша спілка бере участь, так, і дуже багато людей в цьому беруть участь. От розкажіть трохи детальніше про це.
Ну, наша спілка, крім того, що займається спільно з виконавчим комітетом міської ради, ми самостійно відбирали проби, до речі, в минулому році в тому числі здійснили моніторинг.
Ну, відбувається це наступним чином, тобто відбирається, проби води мають відбиратися бажано зсередині річки, тобто де найбільша течія. Повинна відбиратися в чистий, бажано скляний посуд, щоб вода не повинна набиратися під, так би мовити, під горлечко, тому щоб там не потрапляв туди кисень. Бажано, щоб протягом однієї доби ця вода була доправлена в лабораторію, і там був здійснений аналіз. В принципі, при відборі проб, де можна, звісно, не завжди можна дотриматися таких вимог, то особливо там, де широка течія Інгульця і де немає можливості там якихось містків чи ще що-небудь відібрати пробу з містка, наприклад, всередині річки, то відбирається за допомогою, ну, береться відро, мотузка, кидається якомога далі і потім підтягується вже та вода, набирається в скляний посуд.
Як ви надалі плануєте? Ви і будете робити цей моніторинг, здійснювати щомісяця, чи, можливо, якось частіше, чи навпаки рідше? Як от все далі буде відбуватися?
Ну, це не від нас залежить, на це виділяються кошти, як було сказано, здійснюється за рахунок міської екологічної програми. Раніше це відбувалося протягом кожного місяця. Я вважаю, що частіше немає сенсу це робити. Достатньо відслідковувати динаміку, яка відбувається щомісяця.
Угу.
Але цю динаміку дійсно треба досліджувати, особливо навіть не динаміку у часі, а динаміку у відстані від, наприклад, Карачунівського водосховища до південної точки міста, а по річці Саксагань від північного ГЗК до виходу з порталу в річку Інгулець. Тут у нас відбувається так би ситуація навпаки. Якщо якість води по Інгульцю погіршується, наприклад, від півночі на південь, то по Саксагані хімічні показники покращуються, а от, на жаль, біологічні показники значно погіршуються. Знову ж пояснюється це тим проходженням через приватний сектор.
Угу. Ну, думаю, що людям також треба бути трошечки обачнішими і ставитися до нашого навколишнього середовища краще, аби трохи мінімізувати ось ці.
Ну, якщо можна, я додам деякі цифри.
Так, будь ласка, так.
Ну, наприклад, у нас по показникам сухого залишку, на жаль, перевищення гранично допустимих концентрацій для річок, із яких здійснюється питне водопостачання, в 3-3,5 рази перевищує.
Угу.
По сульфатам, якщо по Інгульцю ще більш-менш ситуація там в межах, близька до межах норм, там є невеличкі перевищення, при нормі 500 мг у нас є 570, наприклад, в деяких місцях, То по Саксагані, на жаль, ці показники складають 1500. Це втричі перевищення, ніж встановлено нормами. А от біологічні показники у нас по Саксагані, наприклад, є такий індекс ЛКП, це загальне бактеріологічне забруднення, показник загального бактеріологічного забруднення, то при нормі 5 тисяч одиниць у нас є 240 тисяч одиниць. Це дуже велике перевищення і, на жаль, цю воду не те, що використовувати для питного, її навіть не купатися, нічого неможливо робити.
Це сильне перевищення, так. Угу.
Ну і, на жаль, є такі показники, як коліфаги, його взагалі в воді немає присутні. Це показник вже патогенних бактерій, які присутні в воді. Це він показує, що вони там є, а їх взагалі не повинно бути там.
Угу.
І, на жаль, виявлено також у нас сальмонелу в цих річках.
Сальмонела також є.
Так, в річці Саксагань конкретно. Це в районі мосту 129-го кварталу і в районі містка по вулиці Гранітній.
Нічого собі. Ну, такі цифри, знаєте, не дуже втішаючі, <laughs> скажімо так.
Ну, на жаль, ми самі забруднюємо ці ріки. Це не можна вже, от якщо говорити про хімічні забруднення, це промисловість в першу чергу, то говорити про біологічні забруднення – це в першу чергу населення.
Так.
На жаль, культура нашого водоспоживання, відношення до водних об'єктів знаходиться на вкрай низькому рівні.
На жаль. Ну, будемо сподіватися, що люди все ж таки будуть трохи обачнішими, будуть краще ставитися до нашої природи, до навколишнього середовища.
Будемо сподіватися.
Що ж, пане Едуард, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Едуард Горьовий, заступник голови громадської спілки «Екологічна рада Криворіжжя».